Слава нашому Господу! Ми сьогодні маємо чудове служіння, воно у нас скорочене, я не буду таку мати повноцінну проповідь, тільки, напевно, одну буквально думку скажу. Але мали сьогодні хороші проповіді, є над чим роздумувати. І коли брат Василь проповідував, що нам зберігати, що нам потрібно по життю з собою, мені згадалось сьогоднішній мій ранок, коли вже зранку я відповідав на один з коментарів на нашу церковну ютуб-сторінку. Прийшов коментар, і людина пише, я розумію, що це був не, не, не всерйозне питання, це було так, щоб посміятися, поіздіватися над віруючими. І людина написала, а чи можна з собою на спасіння взяти пляшку коньяку? Ну, і я відписую, ну, звичайно, що можна, але тебе з ним туди не пустять. І Писання так говорить, все можна. Взагалі все можна, але не все будує, а Соломон каже, за все даш відповідь. От, і ми мали сьогодні чудове слово, роздумували над тим, що по-справжньому потрібно. По-справжньому потрібно. І сьогодні все-таки у нас є свято. І я буквально одним штрихом дещо скажу про сьогоднішню подію. Браття вже згадували теж штрихом, так сьогодні свято Благовіщення. От і завжди, от коли е, згадується, коли ми доходимо, доживаємо до цих свят, завжди мені згадується один вірш, який ще в своїй молодості, в своїх християнських таких становленнях, коли я тільки увірував, я якось стикнувся з цим віршем в одному з християнських журналів, як не помиляюсь, це був «Благовісник», був один вірш, він тоді ще на російській мові друкувався, називався «Не сказав». І оцей вірш так глибоко мене вразив, і от кожен раз, коли приходить ця подія, свято Благовіщення, він завжди мені згадується, він згадався мені в сьогоднішній день, в сьогоднішньому служінні. І от Благовіщення, ми знаємо цю подію, коли з'являється посланець Божий, коли являється ангел від Господа і звіщає Марії ось цю, власне, благу вість, так, благу вість, що з тобою найближчий час відбудеться. І коротенько пробіжимось саме по цьому, по цьому, по цьому посланню, що сказав ангел Божий дівчині Марії, юдеянці. Радій благодатний, це перший розділ Луки, З двадцять восьмого кілька віршів. І, війшовши до неї, промовив: «Радій, благодатний Господь з тобою, ти благословенна між жонами». Вона ж затривожилась словом та й стала роздумувати, що б то значило це привітання. А ангел промовив до неї: «Не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому імення Ісус. Він же буде великий і сином Всевишнього званий. І Господь Бог дасть йому престол його батька Давида, і повік царюватиме він в домі Якова, і царюванню його не буде кінця». І от цей вірш, який був надрукований в нашому цьому християнському журналі, він говорить про те, що сказав ангел. Такі величні слова. І пізніше ми вже сьогодні чули про зустріч Марії з Єлизаветою, вона сама скаже: всі роди мене за блаженну вважатимуть. Так? І так є справді по сьогоднішній день. Так? І от ти благословенна між жонами, ти особлива, в тебе особлива місія, в тебе особлива роль, ти блаженна, ти благословенна. І ти народиш сина, сила Всевишнього тебе обгорне, він буде званий сином Всевишнього, буде великим. Сам Господь Бог дасть йому престола його батька Давида, він буде царювати в домі Якова, і царюванню його не буде кінця, які сильні слова. І от цей вірш далі, друга половина цього вірша говорить, якраз, власне, ангел не сказав. Так. Він не сказав, що буде по дорозі цій життєвій. Він не сказав про цей час, коли Марія буде стояти під хрестом. Він не сказав про цей момент, коли меч буде прошивати їй душу. Він не сказав про цей час, коли її дитина буде над її головою розп'ятий на хресті, буде кликати, що він прагне. Це ж, це ж як би не було, це її дитина, це той, хто вийшов з її утроби, це той, про яке Писання говорить, її груди годували його свій час. І зараз оця дитина, вона прагне, і йому дають оцет напитись, і ангел цього не сказав. Він не сказав, як буде тяжко стогнати, вмираючи її син. Не сказав про це ангел. І знаєте, попри це все, люди вважають її блаженною, благословенною. І дуже часто, роздумуючи над цією думкою, я розумію, що блаженний в розумінні людському і блаженний в розумінні Божому – це два різних блаженства.
Коли ми говоримо про блаженство, навіть не з християнської точки зору, взагалі в світському лексиконі теж є такий вислів «блаженство». Так? І коли людина говорить «блаженство», ну я це називаю дуже просто, це, це вершина щастя. Є щастя, а от блаженство – це ще щось вище. Це вершина щастя. І в людському розумінні блаженство – це ось так. Це коли ти надщасливий. Но коли Бог говорить блаженний, це щось інше. Коли Господь говорить блаженні голодні, блаженні спрагнені, ми ніколи не скажемо так, що в голоді є блаженство. Це страшно. Коли Господь говорить блаженні ті, хто плачуть, ми ніколи не віднесемо це з людської позиції в сферу блаженства. Нема в цьому блаженства. Це біль, це страждання, це горе заставляють нас плакати. Яке в цьому блаженство? Коли Господь говорить блаженні, коли вас будуть гнати, коли вас будуть переслідувати, коли лисиця має нору, пташина має гніздо, а ти не будеш мати навіть де голови прихилити, ти блаженний. Ми не розуміємо, як це може бути вершиною щастя, як це може бути блаженством. Щоб це розуміти, це якраз сьогодні про це говорила нам друга проповідь. Ти маєш мати відкриті очі. Людським поглядом ти ніколи з цим не згодишся. Ти ніколи не згодишся, що блаженство бути голодним, плакати, гнаним і не мати де ніч переночувати. Нема в цьому блаженства. Но тільки коли відкритий духовний зір, ти розумієш, чому Господь говорив, що ти блаженний в таких обставинах. Тому що тобі в кожній з тих ситуацій потрібен Господь. Ти шукаєш Бога, ти линеш до Бога, ти смиренний духом, ти вбогий, тобі потрібен Господь. І Господь в таких обставинах говорить: ось я, ось я. В цьому блаженство. Коли людина в Бога смиренна, порой розбита серцем, порой як розлита вода, як розбита посудина, а вона злучається з Господом один дух. Коли на людині гниє її шкіра, Одне живе місце навколо її уст. І вона може сказати в таких обставинах: а я знаю, що мій відкупитель живий. І коли дивишся ззовні на цю людину, ти ніколи не скажеш, що вона блаженна. Но те, що є внутрі, те, що є всередині, ось це визначає її блаженство. Вона в надскладних обставинах, все знищено, сім'я знищена, все пропало, діти погинули. Но людина говорить: я все рівно знаю, що в мене є мій відкупитель. Дорогі мої, хай допоможе Господь. У Марії був тяжкий шлях до її блаженства. Но тим не менше, вона є блаженна. І тому, знаєте, часом ми проходимо тяжкі шляхи, тяжкі дороги. І коли ми дивимося на це земними, плотськими, тілесними очима, нам настає так шкода. Ми так себе шкодуємо, ми розуміємо, які ми бідні. Но коли нам привідкривається наш духовний взір, ми розуміємо, як я не раз згадую, як відходила в вічність наша сестричка Стефа, хвора на рак, в тяжких болях. Гній виходив з її ран відкритих, а вона співала: «Так і знай, земля, я уж скоро покину тебя, земля». В палаті дивилися, що з людиною, лікар не розумів. Но там є щось більше. Це та глиняна посудина, в якій є вічний безсмертний скарб, якого поклав Господь туди своїм вічним духом. Хай благословить нас Господь, друзі, коли ми проходимо тяжкі шляхи в нашому житті. Розуміємо, що наше блаженство не в вершині щастя земного, а в тому, що тобі і мені відкрився Господь, який приготував для нас вічність, і який нас туди так з любов'ю провадить. Подякуємо нашому Господу, будемо молитися.